Уявляєте, в Києві є житловий будинок, в якому жило сто тридцять відомих літераторів. Зберігайте і будете знати.
Це житловий будинок, який раніше був прибутковим. Прямо в центрі Києва, на відомій вулиці Богдана Хмельницького, шістдесят вісім. Нащадок славнозвісного будинку «Слово» у Харкові.
Створений для комфортного і натхненного процесу творчості письменників.
Є два корпуси. Перший збудували в тисяча дев'ятсот тридцять перших — тридцять четвертих роках за проєктом архітектора Василя Кричевського та Петра Костерка в конструктивістському стилі. Другий в тисяча дев'ятсот тридцять шостих — тридцять дев'ятих роках за проєктом архітектора Миколи Здобнєва з елементами класицизму.
У будинку зберіглися меморіальні кімнати деяких письменників.
З найвідоміших мешканців, про яких ви чули, Борис Антоненко-Давидович, Микола Бажан, Остап Вишня, Олесь Гончар, Андрій Малишко, Максим Рильський, Володимир Сосюра, Михайло Стельмах, Юрій Яновський.
Саме сюди, у квартиру тридцять вісім, переїхав Павло Тичина з харківського будинку «Слова». І, за словами Василя Стуса, саме тут геніальний Тичина помер.
Фішка. Зовні знаходиться найбільша в Україні колекція меморіальних табличок. На будинку письменників їх двадцять дев'ять.
Зараз тут живуть як звичайні люди, так і літератори. А на першому поверсі знаходиться книжний магазин «Кав'ярня». Цей будинок називається «Роліт» або «Будинок письменників». Ви вже зрозуміли чому.
І мені дуже цікаво знати, що ви ще хочете почути.